До битви гігантів, якими обіцяли бути перегони славетних автівок радянського виробництва, героїв численних анекдотів, в Славутському клубі з красномовною назвою «Швендя» готувалися як слід. Власне, не тільки представники названого закладу здійснювали мозковий штурм, мудруючи, як вдосконалити куплену за тисячу гривень машину. Шедевр автовиробництва ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М, знаний як «Запорожець». Додали своїх умінь і знань і техніки, і механіки ще одного клубу «Стальна ліга». Вийшло таки непогано. Жовто-гаряча автівка на ймення Чапа та її пілот Рус були готові до перегонів на виживання.
Якби така машина у радянський час виїхала на вулицю, скажімо, чи здивувалися би перехожі і що би міліція на це сказала?
Ну, міліція, думаю, сразу забрала би, а перехожі здивувалися, так як дивуються і зараз. <laughs> Так само і дивується міліція. Ну, ця машина не для загального пересування, вона буде використана тільки один раз.
Від самого «Запорожця», власне, залишилася лише назва, начиння все, так би мовити, тюнінговане.
Проводилося багато вдосконалень. Робився внутрішній каркас безпеки, зовнішній каркас безпеки, трошки гралися з підвісками, от, займалися цим автомобілем. Вдосконалювали двигун, убирали вихлоп, поліпшували йому впуск палива. От.
Скільки, скажімо, зайняли по часу такі роботи?
Ну, ми займалися вечорами після роботи, буквально два тижні. Це там по два-три часа кожен день. От, ну, дуже швидко.
Окрім Чапи, в перегонах брали участь його брати – запорожці – Молоко, Червоний диявол та Поліцейський. Вони представляли Славуту, Шепетівку і Старокостянтинів. Не всі з них були куплені, деякі просто підібрані на звалищах. Звісно, можна було влаштувати перегони на більш швидких та надійних машинах, але це було б надто просто. А такі перегони з максимально ускладненою задачею дійсно на виживання. Уже перше коло першого заїзду кваліфікаційного засвідчив: цим машинам давно час відпочивати. Однак хто з кращим, а хто з гіршим через неполадки часом, автівки кваліфікацію пройшли. А потім був один для всіх старт на десять кіл периметром стадіону. І тут почалася справжня боротьба, просто-таки битва гігантів. Поліцейський сміливо здирав усі позначки на шляху, долав всі перешкоди гідно, аж доки пілота Шепетівки не зрадив двигун. Довелося поліцейського вести під руки до фінішу. Однак не тільки шерифа чекала така доля, і улюбленець славутської публіки Чапа, і Молоко, і навіть Червоний диявол усі ламалися за час перегонів. Чапа навіть два рази. Тож першим фінішну лінію перетнув старокостянтинівський гонщик Павло на своєму червоному дияволові.
Запорожец — это вообще каменный век, и они уже вымерли, на них даже нету запчастей. Но решили так, национальный вроде как бы автомобиль Запорожец сделается в Запорожье, в Украине. Поэтому решили как-то воскресить тему про запорожцев.
Із якою швидкістю мчав трасою червоний диявол, з'ясувати не вдалося.
Обычно на перегонки, потому что как бы в ралли вообще спидометр не ставится.
А взагалі, от як ви можете сказати, чи міцна ця машина? От метал, наприклад, на ній?
Ну, я думаю, что да, был он еще советский.
Гонщик, говорячи про свою перемогу, дякував спонсорам та міському голові Старокостянтинова, його заступнику, і вже був готовий брати участь у наступному етапі змагань. Це мала бути справжня битва в буквальному сенсі.
Это мы их сейчас побьем и повезем, поставим в музей. <laughs>
Але, як з'ясувалося, битися червоному дияволу вже не було з ким. Опоненти з'їхали з траси і зняли свої кандидатури добровільно, з технічних причин. Світлана Поробок зі Славути для новин спорту.